Привіт, ми вже знайомі, я французький бульдог Елтон, і сьогодні ми біжимо дивитися секцію 10/7 на Масанах.
Ідем дивитись, ідем. Так.
Дозвольте вам представити мого друга Володимира Масановця, прораба житлового масиву. Ну що, розпочинаємо ми з холу будинку, і він вийшов просто неймовірно гарний. Компанія «Основа Буд-7», як завжди, постаралася на славу. А тепер гайда дивитися коридори загального користування. До речі, ліфт вже працює, а я цьому дуже радий, бо не довелося ходити по поверхам пішки. А тут я передаю побажання, що треба поприбирати і якомога швидше. Ну а тепер гайда дивитися наповнення квартир. Варто зазначити, що в компанії «Основа Буд-7» квартири завжди в максимальній класній комплектації. Ну і залишається повідомити вам головну новину. Компанія «Основа Буд-7» ввела в експлуатацію секцію 10/7. Ура!